Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Виступи президента Російської Федерації на Валдайському форумі завжди спроба зрозуміти, як російський диктатор бачить розвиток своєї політики у наступні роки. Якщо коротко підбити підсумки цього путінського виступу, можна говорити, що ніякої нової політичної програми у Путіна немає. Він продовжує сприймати Росію як такий собі альтернативний центр світу. Єдине, що дійсно змінилося, це те, що у своїй концепції цього альтернативного світу Путін тепер намагається притримуватися навіть не своєї, а китайської точки зору на те, як мають розвиватися стосунки між демократіями і диктатурами. Путін говорить про синергію цивілізації, маючи на увазі, що демократичний світ не має права диктувати диктатурам умови їхньої поведінки у глобальному світі. І таким чином має закривати очі не тільки на порушення прав людини у країнах, владу над якими утримують жорстокі диктатори, але й на агресивні амбіції цих диктаторів щодо сусідніх країн. І ще однією тезою, яка демонструє політичну залежність російського керманича від його китайського друга, є те, що Путін тепер говорить про те, що Росія буде готова застосувати ядерну зброю у відповідь. Якщо ви пам'ятаєте, всі ці 20 місяців російсько-української війни російські лідери фактично погрожували тим, що вони готові будуть застосувати ядерну зброю в якості власної ініціативи, якщо вони вирішать, що їхній державі щось загрожує. Коли ж Путін говорить про якісь конкретні речі, ми відразу бачимо, як він бреше. Скажімо, війну з Україною Путін називає не територіальним конфліктом і підкреслює, що в його держави немає ніякого бажання завойовувати додаткові території, бо ж у Росії є Сибір, Далекий Схід тощо. І тут дійсно можна погодитися з російським президентом, тому що Сибір і Далекий Схід знаходяться, м'яко кажучи, у складній економічній і демографічній ситуації. Може виникнути, однак, питання, а для чого ж тоді Путін завойовував Крим, Донбас, південь України, що зараз його бандити роблять на українській землі? У Путіна є, звичайно, своя відповідь на це питання, така ж брехлива, як і всі його коментарі під час виступу на Валдайському клубі.
Війна Путіна спрямована на припинення війни. Просто по Оруеллу. Тому що насправді війну веде Захід. І Путін воює з Україною для того, щоб закінчити цю війну із Заходом. Ну і, звичайно, всі ці ідіотські тези про Донбас, який обстрілювали 8 років поспіль, знову повторюються російським президентом у його промові на тлі злочину російських збройних сил у селищі Гроза під Куп'янськом. Також є досить цікавим момент, що Путін продовжує повторювати, що вступ України до НАТО може загрожувати національним інтересам його держави, тому що тоді альянс наблизиться до кордонів Російської Федерації. При цьому російський керманич ніяк не згадує про свою спокійну реакцію до вступу до Північно-Атлантичного Союзу Фінляндії. Те, що в цій ситуації НАТО також наблизилося до кордонів Російської Федерації, здається, абсолютно не стурбувало російського президента і його співвітчизників. Це ще раз говорить про те, що насправді ніякої проблеми із вступом України до НАТО, окрім бажання завоювати українську землю і позбавити українців їхньої державності, у Володимира Путіна та його прихильників у Росії просто немає. Також є цікавим те, що тепер Путін говорить, що Україна має право вступу до Європейського Союзу. Однак, мовляв, самі західні країни не візьмуть Україну до цього престижного клубу, тому що вони все хочуть перенести на площадку НАТО. Всі інші заяви за великим рахунком просто демагогія, яка має свідчити про миролюбність Російської Федерації. Окремо Путін зупинився на вірменсько-російських відносинах, які значно погіршилися після фактичної зради російськими миротворцями мирного населення Нагірного Карабаху. Що цікаво, що якраз під час виступу Путіна на Валдаї президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян уперше зустрічалися на полях саміту Європейського демократичного співтовариства у іспанській Гранаді. І ця зустріч, звичайно, також була дуже неприємною для російського президента. Путін, по суті, розповідає досить брехливі речі і про свою позицію по ситуації навколо Нагірного Карабаху. Він говорить, що все виникло тому, що Вірменія сама визнала Карабах частиною Азербайджану і що Росію про це окремо не інформували. Хоча в тому, що одна країна визнає територіальну цілісність іншої, немає нічого сенсаційного. І Вірменія і Азербайджан завжди будували свої взаємини на визнанні територіальної цілісності одна іншої. У Єревані просто говорили про те, що вони хотіли б врегулювання ситуації з Нагірним Карабахом і з вірменським населенням цієї території. Однак питання територіальної цілісності Азербайджану ніколи не ставилося під сумнів ніким, у тому числі і самою Російською Федерацією. Звинувачувати Вірменію у тому, що вона визнає принципи міжнародного права, це остання справа, але Путін так і робить. Він нагадує, що Вірменія сама не визнавала незалежності Нагірно-Карабахської республіки. І його це здивувало. І це правда, адже Путін визнає незалежність окупованих ним територій. Криму, Донбасу, Абхазії, Південної Осетії. Він навіть оголосив незалежною перед анексією Запорізької і Херсонської області України. Ну, звичайно, людина, яка звикла маніпулювати псевдонезалежністю окупованих територій, не розуміє тих, хто намагається дотримуватися принципів міжнародного права у своїх стосунках з іншими державами, навіть якщо із цими державами ти знаходишся у досить складних взаєминах. Путін абсолютно впевнений, що його так звані миротворці не зрадили населення Нагірного Карабаху. І каже, що вони гинули, коли захищали вірменів Нагірного Карабаху, хоча це також чистішенька брехня. Російські миротворці зовсім не захищали мирне населення, і їхня загибель стала швидше результатом прикрого випадку. І те, що Володимир Путін ніяк не відреагував на цю загибель і задовольнився тими сухими вибаченнями, які приніс йому президент Азербайджану Ільхам Алієв, також свідчить про те, як Путін насправді ставився і до цих миротворців, і до вірмено-азербайджанського конфлікту. Так що і ця історія продемонструвала повну відмову Путіна від тих принципів, яких Росія мала б дотримуватися як держава, яка була одним з гарантом безпеки мирного населення Карабаху у тристоронній заяві президентів Азербайджану, Росії і прем'єр-міністра Вірменії. Звичайно ж, важливою частиною виступу Путіна було його коментування ситуації з вагнерівцями. Про це Путін також говорив, і це всіх цікавило з тієї самої причини, що навіть ті люди, які зібралися на Валдайському форумі, вважають Путіна одним з причетних до загибелі засновника цієї так званої приватної воєнної компанії Євгена Пригожина. Однак Путін відразу сказав своїм слухачам, що ніякого Вагнеру в Росії взагалі не було, і що ця назва вигадана журналістами. І він підкреслив, що поки що у російському політичному керівництві навіть немає єдиної думки про те, чи потрібні далі у Росії приватні воєнні компанії. Очевидно, досвід самостійності Вагнера і тої жорсткої критики, з якою виступав на адресу російського міністерства оборони і Генерального штабу Євген Пригожин, досі дається в знаки.
Зупинився Путін і на подробицях ймовірного вбивства Пригожина та його подільників і підкреслив, що ніякого зовнішнього впливу на літак не було. І у тілах загиблих були знайдені частини гранат. Яким чином вони там опинилися і чи можна вважати, що Пригожин та його соратники просто кидали один в одного гранати, і це призвело до падіння літака, залишимо все це на совісті Путіна і тим, хто розповідає йому, що він може переповідати подібні байки своїй аудиторії. Отже, якщо робити певні висновки з цього виступу російського президента на Валдайському форумі, можна чітко сказати, що ніяких реальних змін у путінській риториці немає. Ніякого реального бачення того, як виходити з ситуації, в яку він загнав себе і Росію, немає. Бажання продовжувати війну, яку Путін, здається, сприймає як священну війну із Заходом на українській землі, є. Однак і розуміння того, що він може виграти цю війну, я також у промові Путіна не побачив. Щоправда, російський президент сказав, що без західної допомоги Україна не протрималася б і тижня. Я не буду навіть коментувати цієї заяви, тому що фокус цієї історії, що і Захід сприймає російсько-українську війну як протистояння демократії з жахливою жорстокою диктатурою. Так що допомога, якими б не були складнощі, вона буде. І Путіну рано чи пізно доведеться все ж таки реалістично подивитися на всю ту ситуацію, в якій знаходиться сучасна Росія. І усвідомити, що жити в тих концепціях, які були головним змістом його промов до нападу на Україну, довго не вдасться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!